Другий модуль – гіпнотерапевт. Цей модуль, який йде на глибину, на глибину професії. Саме на цьому модулі ви навчитесь майстерно використовувати різні інструменти з різних напрямків психології, психотерапії, гіпнозі для того самого класного, швидкого результату. І третій модуль, третій модуль – це спеціалізація, це розширення, це різні клієнтські запити, різні теми, з якими приходять клієнти в роботу. Це розширення і в професії, і в вас, як в особистості. Цей модуль є додатковим, да? Він відшліфовує все те, що ви здобули на перших двох, і він робить вас комплексним, цілісним фахівцем, який може давати класні, гарні результати.